Привіт, друзі! Ось побачила в телеграмі таку рекламу. Ну і мені стало цікаво, перейшла на сайт, а там таке. І так як я люблю шити, та й взагалі колись закінчувала курси крою та шиття, то мені і стало цікаво, що є такий товар. Але я ніколи не купую на таких рекламних сайтах, а одразу ж перевіряю інформацію в інтернеті. І тут бачу в Епіцентрі таку ж саму машинку, але вже за більш дешевшою ціною. Її опис з тим, що на сайті реклами, не співпадає, бо ніяких там не вісім операцій і виробництво звичайний Китай. Отже, не спішіть купувати все, що вам лізе на очі. Перевіряйте пошуком всі ті товари, які вас зацікавили рекламою. Бо майже завжди в рекламі натикаєшся на якесь шахрайство. І тому, щоб не стати жертвою шахраїв, повинно все перевірятися. Дякую за увагу!